Всіх вітаю на півдесяту, 13 травня. У нас в Запоріжжі. Дивимося на 2 дні, 14 і 15 травня. Правий берег міста Запоріжжя. Правий берег. Ну, наскільки я розумію, у вас, в принципі, більш-менш ситуація нормальна. Ось іде двійка, тобто, звісно, що клопоти якісь тут ідуть, тут пажик вийшов. Що це таке? Угу. Ну, тут в основному біля води. Трошки буде якась така ситуація. По п'ятірки це збирається енергетичне таке. Коли ми дивимося отак от, оці карти, тут жезли і зірка, тут вода. Ми розуміємо, що це пов'язано, скоріш всього, що опять-таки по руслу щось буде у нас тут відбуватися. Щось буде відбуватися, але бойова обстановка у нас відходить трошки. Тут у нас стоїть захист по дев'ятки. По дев'ятки. Ну, нічого такого поганого я не побачила. На дні робота ППО. Трошки десь якось по окраїнам, ну як, я терпіти не можу це слово, десь будуть якісь ограничення в плані світла, може десь щось можуть зачепити при роботі, тому що летіти люди там десь буде, якась траєкторія там буде йти. Але якоїсь такої глобальної роботи іменно по правому берегу я не бачу. Ви от того уходите. Тобто вісімка – це уход к кращому. Дев'ятка жезлова – це захист. Тому, в принципі, правий берег, я так думаю, що у вас повинно бути все нормально. Давайте зразу глянемо мости. Ну, ось, тут якби ППО стоїть і меч посередині, причому по жриці. По мостах, чесно кажучи, ідуть такі моменти. По пажику вони йдуть, їх будуть збивати люди. Їх будуть збивати. Але щось тут таке, знаєте, ну, якась от опять-таки п'ятірка ця виходить. Бачите, то, що я казала вам, що це буде правий берег, це касається тільки ото русло, де йде вода, де йдуть оці мости, ближче до мостів, оце буде ця ситуація. Ця карта проігрується, як невеличкі можуть бути якісь пошкодження, але я сподіваюся, що, в принципі, не повинно бути. От мені дуже не подобається цей меч. Бачите, ось буде воно летіти, його будуть збивати. З ним будуть боротися, його будуть збивати. Ну, зіб'ють.
Там воно не одне буде летіти, по-перше. Бачите, он двійка опять іде, опять нам показує цю картинку. Да, будуть збивати, вийшов імператор. Не все, скоріше всього, можуть збити. Тут от сімка це таке, знаєте, десь, от опять-таки по четвірочки воно тут так трошки сочетається, трійка була. Значить, дивіться, по мостах ідуть десь такі моменти, де вони можуть гаванути, де щось десь якось якісь уламки впадуть. Не факт, що ви то почуєте чи побачите, тому що то буде якось ближче до води, це мости. Дивимося, четвірка монет на дні, тобто стабільна ситуація. Яка вона стабільна? Стабільна то, що ми висимо, знаєте, от, над прірвою в цьому питанні. Але ось іде вдача у нас. Ну, слава Богу, будуть працювати наші військові і будуть зупиняти швиденько ці всі речі. Причому будуть використовувати все, що можливо. От ви кажете, були сирени? Були. І тому вони обстрілюють територію. Сподіваюся, що по мостах буде все добре. Отой меч, що випадав, я так розумію, що це буде рішення наших ППО. Але десь можуть впасти там обломки. Таке може статися. Так, давайте подивимося лівобережжя, Дніпровський, Вознесеновський і Олександрівський район. Ці три райони. Вісімка жезлова. Ну, бачимо, воно було і от де по мостах вона виходила. Ось будемо тут, як кажуть, протидіяти. І, до речі, будемо зупиняти. Янгол-охоронець вийшов, помірна буде ситуація. Так, ми будемо збивати. Будемо збивати. Сказати, що чи будуть руйнування, ну, трошки як уходимо від цього. Це мене цікавить ситуація. Отут, де будуть зупиняти, збивати по дев'ятки, це захист, сонце лежить, і двійочка йде, це таке, знаєте, коливання. Отут може бути, а ну, це загоряння.
Спустошення. Дуже можливо і ресурс, тут іде робоча зупинка. Робоча зупинка чого? Якогось підприємства чи що? Невідомо, поки що не дає. Не дає результату, а я скажу даже чому. Тому що по двійки воно ще не дуже в просторі, але є такий момент, що вони можуть пошкодити якесь підприємство. А так людей повинні відводити. На дні ось таке йде якесь підприємство, дьявол, башня, да, тут якесь підприємство, скоріше всього, постраждає, може бути ото по сонцю навіть загоряння від цієї. Значить, центр міста, зараз я подивлюся Заводський район, то може воно там. А у вас може бути, як ви почуєте, і там дуже близько все межує. Так, давайте гляну Заводський. Це одна і та ж сама ситуація, розумієте? Тому кожний район по-своєму проігрується тут. Ой, витащила прям дві зразу. Так, уламки будуть збивати. От будуть збивати. Тут іде мечова по пажику, це таке, знаєте, ну, от більше похоже на дронові такі, знаєте, такі атаки. Більш так воно схоже. Трійка йде мечова, традиційно по фортуні. А що ж тут трійка мечова? Що тут? Тяжко. Тяжко тут іменно людям, тяжко там, де домівки, нерухомість, бізнес зупиняється якийсь. Допомога буде йти. ППО тут працює, тому що буде якась, бачите, меч той прийшов сюди. Туди, де було вже у вас, оце туди воно, можливо, буде летіти. Але воно ще, дивіться, там зрозуміло, яка там робота. Але воно ще тут, о, да, Заводський район. У вас ця вирогідність є. На дні бойова обстановка, вдача, трошки може бути все ж таки пошкодження при захисті, втрати матеріального плану. Тобто Заводський район. У вас ситуація загрозлива. Я зараз подивлюся ще вас на Ленорманах.
Ну так, летіти буде. Летіти буде, і криси випали. При роботі, опять-таки, на постійній основі, так, трансформація йде. Що це? Пльотки. Так, там буде вестися робота, люди. Вон, скільки військових карт повиходило. Ось. Бо два напрямки. От я, чесно кажучи, цю карту роздивляюся, що буде два напрямки. Або два, ну так, скоріше всього, два напрямки. Вони ж повинні якось петляти. Тут іде нервова обстановка, собственно кажучи, негативні Заводський район у вас. Ось. Будуть знати, буде летіти, буде щось летіти таке серйозне. Ну, і або там декілька щось буде летіти, але буде повернення до кращого все ж таки. Ну, я так розумію, що будуть відбивати. Чи буде збито те, що буде летіти, чи буде воно збито. Дуже схоже на те, що буде збито. Дуже, дуже багато прикладено буде, опять-таки, прикладено роботи тут. Да, з ключем. Заводський район, будьте обережні. Давайте глянемо Шевченківський район. Ой, є в них таке бажання, велике бажання, і по хресту, звісно, у нас, як ми несемо це. По центру у нас лежать хлопці. Ну, дно показує, що ми з ключем. Проблеми в небі є, але ми з ключем. Ну, давайте глянемо, що нам тут трошки розкриє. Ближче, я так розумію, по домівкам буде йти. Може, навіть бути, люди, ми з вами це чути, як завжди. Ось, пожалуйста, пльотки вийшли. Дуже на то схоже, що в ці дні ми почуємо роботу ППО. Пройдемо по кращому варіанту. Ну і хорошо. Але, бачите, вже почнуться оці вже... Вони ж обстрілюють частини України. От до нас дойде черга. Комунарський район.
Зразу криси. Можуть вламки у вас упасти. Проходите по кращому варіанту, ППО буде працювати, ви то будете скоріш всього чути, але, в принципі, непогано. Ось, по початку. Це буде чогось збиття. Тут вийшла, по-перше, персона, яка таємно працює, але так, збиття буде. Не впевнена, що воно буде без наслідків. Ну, тим не менше. Тим не менше. Тим не менше, вроді і непогано, що на дні, а на дні пльотки, заплановані люди. І по серцю у нас буде зміюка. Так, опять пригралася тут персона, то, що я вам казала, вийшла вона. Комунарський район, по кращому варіанту ви проходите, по початку у вас навіть зразу випали криси і букетик, тобто будуть збивати, може там вирогідні у вас пошкодження від вламків. Дивимося Балабіну. Балабіну. Будуть збивати, але таке відчуття, що все одно у вас там буде неприємність. Бачите, на криси прийшов клевер. Я так розумію, Балабіно, що будуть збивати. Бачите, ось летить ППО, сонечко по клеверу. Робота відбувається, але по змії. У вас повинно, скоріш всього, там щось пошкодження, щось вас зачеплять там люди. Хоч вас там і захищають, да, бачите, от при захисті. Але все одно щось таке тут відбудеться. Добре, що по кращому варіанту, тобто це дуже мінімізується оця історія, тому що, бачите, тут клевер, тут ключ, тут зірки, ну, з цієї сторони, звісно, змія лежить. Ну, балабінці, я не перший прогноз даю вам, що у вас загроза, якось вас трошки все ж таки проносить. Будемо сподіватися так, що цей клевер спрацює добре, і у вас не по меншому варіанту реально пройде більш-менш нормально. Але карти у вас, звісно, тут серйозні. Так, ну і тут, в принципі, вийшли Військові, по дереву донышко непогане. Вийшов сад, звісно, по тучкам, ну таке собі. Так, Кушугум. Кушугум. У вас прекрасні карти випали, прям не хочеться нічого і поганого тут не скажеш, абсолютно. Повинно бути все цілим. Оця карта мене трошки так, ну, захист, бачите, є. Захист є. Кушугум. Ну, більш-менш у вас, менш. А от, звісно, донышко, гляньте, подія по хресту. Вона під питанням, але вона тут у вас відбувається, бачите? Донышко у вас не дуже, але от практично всі карти у вас негативні тут, да, по дну. А тут випали всі позитивні. Напишіть мені, Кушугум, як у вас оце все там ці дві доби пройдуть. Напишіть мені, оце ваше дно. По хресту подія, але вона йде під питанням. Під питанням, тому цей основний непоганий. І якщо вона піде в негативну ситуацію, розіграється событие, то тоді оце буде отака обстановка. По крисам проблеми. Мала Катеринівка. По луні Мала Катеринівка. На постійній основі Мала Катеринівка у вас там тримаєтесь. Завдяки допомозі, завдяки тим же волонтерам, тим же військовим, ви тримаєтесь. Непоганий розклад, отак, якщо б не було луни, якщо чесно. Але якщо це клевер лежить біля луни, це вже хорошо. Наближення, бачите, йде до цієї луни. Бачите, тут де клевер. Чому клевер припадає? Тому що тут буде якась халепа. Слава Богу.
Військові події у вас там відбуваються, ось корабель. Тобто там рух іде постійний ворожих атак, обстрілів. На постійній основі робиться ця робота. Дуже багато у вас зрадників там, які планують оцю роботу. Таємно працюють. Незначні якісь руйнування можуть відбутися у вас там, комунікації чи якісь бюджетні організації можуть бути пошкоджені. Також вибухи будуть і в небі ви будете то чути. Мала Катеринівка. Ну, так. Ви ж бачили свій розклад, все я вам розказала. Розкладик на ці дві доби я закінчила. Всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Не забуваємо, люди, ставити лайки, підписуватися на канал. І почуємось, па-па!